Друзі, привіт! Моє ім'я Юля і я дипломований нумеролог. двадцять третього вересня відбудеться день осіннього рівнодення. Саме основне, що потрібно зробити в цей день, навіть коли у вас немає часу і ви дуже сильно зайняті, але, звичайно, якщо у вас є потреба і бажання змінити своє життя на краще, то, будь ласка, зробіть ось ці практики. Саме перше, це візьміть листочок і ручку і пропишіть все те, що відбулося у вашому житті. Певні негативні події, позитивні події, якщо вас хтось образив, чи чимось не допоміг, чи десь от вам сказали криве погане слово, чи, наприклад, вас там десь образили поглядом навіть. Коли ось у вас є ось ці такі претензії до цих людей, прописуйте повністю абсолютно все. І подяку, і негативні ситуації, пропишіть все. І кожному з цих персонажів, які вас там образили, чи щось вам там не додали, подякуйте. От ви прописали, подякували і відпустили. Тобто обов'язково, щоб ви самі всередині пробачили ось цих всіх людей. Хто не може пробачити, то ви візьміть знову ж таки інший листочок і ручку і пропишіть саме повністю покроково, за що ви пробачаєте певну людину, чи чому ви її пробачаєте. Відповідно, от ви записали, що вона вас образила, та людина, а потім прописуйте, чому ви її пробачаєте і ви повністю відпускаєте ось ту образу. Коли ви прописали, ви подякували, ви пробачили тих людей. Інше, що потрібно зробити, це взяти ще один листочок і ручку і прописати туди повністю інформацію про те, що, що б ви хотіли, яке б ви хотіли життя. Пишіть саме ті моменти і саме те переконання, яке у вашій середині. От хотіли б ви прекрасний будинок, от і пишіть будинок з прекрасним виглядом, наприклад, комусь на гори, комусь на море, комусь просто, щоб був ліс. Все, що ви хочете, і той рівень, який ви хочете, і те бажання, і те бажане, яке ви хочете, пропишіть його повністю. Дуже класно також саме двадцять третього вересня взяти, наприклад, як своєрідний день для себе, можна сказати так. Тобто, коли ви, навіть коли повертаєтесь з роботи і у вас там немає часу, ви дуже змучені, обов'язково прийміть ванну, зробіть масочки для себе, сходіть на масаж, якщо у вас є в цьому потреба, купіть собі смачної кави, якщо ви цього хочете. От просто задовільняйте себе по максимуму у цей день. І пропишіть ось ці практики, і, відповідно, ви побачите зовсім інший результат вашого життя. Обов'язково зробіть це, якщо у вас це відгукається і вам це імпонує. Якщо ні, будь ласка.